Друзі, привіт! Напевно, ви зараз бачите всі ці статті, ЗМІ постійно інформують про те, що існує ризик можливого теракту на Запорізькій атомній електростанції. Тож в зв'язку з цим я вирішила зняти кілька відео про йод, щоб нам всім було більш зрозуміло, чому у разі радіаційної небезпеки Державна служба з надзвичайних ситуацій або органи виконавчої влади можуть визначити необхідність прийому йоду. Перед тим, як я почну, теж хотіла сказати, що раджу вам підписатися на офіційний телеграм-канал Міністерства охорони здоров'я України. Там постійно публікуються пости щодо тих дій, які рекомендуються для мешканців потенційної зони радіаційної аварії. Я думаю, що це може допомогти не панікувати та бути більш обізнаними у тому, що необхідно робити. Я теж підписана на цей канал і постійно слідкую за новинами, тож раджу вам і залишу ссылку під цим відео. Почнемо з того, що таке йод. Йод – це мінерал, який насправді необхідний організму в надзвичайно малих кількостях, зазвичай у мікрограмах. Але йод має велике значення для організму, особливо для роботи щитоподібної залози, оскільки йод потрібен їй для виробництва щитоподібних гормонів. Це тиреоїдні гормони, такі як тироксин Т4 і трийодтиронін Т3. Ці гормони регулюють обмін речовин, підтримують необхідний рівень енергії в тілі, температуру тіла та насправді потрібні для належної роботи більшості органів і тканин. Це далеко не всі функції йоду в організмі, це насправді досить, досить цікава тема, тому буде ще наступне відео про йод, де я детальніше розповім про те, які симптоми дефіциту йоду, в яких продуктах є йод та як його приймати профілактично як добавку. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. А зараз зосередимося на більш практичних знаннях щодо йоду, щодо радіації. Тож, чому саме йод потрібен? Внаслідок ядерного вибуху, не дай Боже, щоб це сталося, але ми зараз не можемо бути не впевнені ні в чому, утворюється радіоактивний йод, що може розповсюджуватися шляхом вітряного перенесення, та він може осідати на поверхнях, на ґрунті, на рослинах, будівлях. Після вдихання або з'їдання забруднених продуктів радіоактивний йод може проникнути в організм і його в основному забирає щитоподібна залоза.
Проблема полягає в тому, що щитоподібна залоза не бачить різниці між стабільним йодом і радіоактивним. Тому якщо в організм потрапляє радіоактивний йод, щитоподібна залоза його поглинає і зберігає, що може призвести до її ураження та ураження інших органів. При своєчасному і правильному застосуванні йод допомагає захистити щитоподібну залозу від поглинання радіоактивного йоду. Тобто вона насичується стабільним йодом і знижується поглинання радіоактивного йоду, що зменшує ризик виникнення довготривалих ушкоджень щитоподібної залози. Є численні дослідження, які підтверджують, що йод є дуже ефективним як запобіжний захід у радіаційних надзвичайних ситуаціях. А тепер поговоримо безпосередньо про препарати. Міністерство охорони здоров'я рекомендує мати в домашній аптечці калій йодид. Чому саме ця форма йоду? Саме калій йодид має високу біодоступність, тобто він швидко та ефективно засвоюється організмом. Він досить стабільний, тобто має довгий термін придатності і стабільний склад, і має низьку токсичність при правильному дозуванні. Враховуючи потенційні ризики радіаційної аварії, користь від застосування цієї форми йоду переважає над можливими ризиками після прийому великої дози. Проте я хочу наголосити на тому, що важливо приймати калій-йодид тільки після офіційного оповіщення і тільки у тому дозуванні, яке буде вказано в таких оповіщеннях. Самостійно прийом високих доз йоду може бути дуже небезпечним. Окрім йоду, Міністерство охорони здоров'я рекомендує мати в домашній аптечці алюмінієво-антацидні сорбенти та альгінати. Це такі препарати, які створюють захисний бар'єр на поверхні шлунку та запобігають всмоктуванню небезпечних речовин організмом. Щоб придбати такі препарати, треба їх шукати за дієвою речовиною. Наприклад, щоб купити альгінати, треба шукати активну речовину натрію альгінат. А для алюмінієво-антацидних сорбентів це гідроксид алюмінію. Також обов'язковою складовою аптечки є маска, яка є засобом фізичного захисту від небезпечних речовин. Друзі, у наступному відео я розповім вам більше про йод, щоб ви знали, чи потрібно вам приймати йод для профілактики. А відносно цього відео я сподіваюся, що отримана інформація тут вам не знадобиться. Я вірю у безпеку біля Запорізької атомної електростанції і бажаю всім здоров'я і миру.